Доброго дня! Мене звати Ганна, я викладач параметрик-центр на курсах по архітектурі та інтер'єрам. І сьогодні я хочу показати вам невеличке відео по роботі з плінтусами. Точніше, не стільки по їх роботі, а скільки по роботі з вузлами цих плінтусів. Я розробила невеличкі сімейства такі, де я змоделювала типові такі плінтуса, які ви можете найчастіше використовувати. Тут у вас у файлі представлені два типи – чорнобілі та кольорові. Все залежить від того, яку графіку в своєму проєкті ви передбачаєте. Але давайте з усім по черзі. Коли ви завантажите до себе архів, то у вас буде дві папки – папка Revit і вузли. В папці Revit у вас буде сам проєкт Revit, де у вас буде специфікація і модель самого плінтуса. А також у вас буде файлик там, де буде завантажений профіль. Ви його можете змінювати, викреслювати свої плінтуси, такі, як вам потрібно. Головне не забувати все правильно підписувати. Друга папка буде з вузлами. Тут кожен вузол розроблений і збережений окремо і представлений в двох варіантах – чорно-білий і кольоровий. Всього у нас шістнадцять моделей, тобто у нас вісім плінтусів, вісім типів плінтусів. Давайте тепер подивимось, як це працює. В мене тут є і накладний плінтус, і прихований, і специфікуються вони в мене по коментарю. Тип, зараз виділений тип два. Накладний плінтус я будую по зовнішньому контуру штукатурки. Давайте я перейду на рівень один і покажу. Ось я бачу, що в мене траєкторія по зовнішній грані штукатурці. Змінюється цей плінтус, конструкція направляючих. Ось ми бачимо, що в мене плінтус сто на двадцять міліметрів. Прихований плінтус в мене та ж сама модель, просто вона будується по зовнішньому контуру внутрішньої стіни, тобто несучої стіни. Давайте я вам покажу, виберу на план, на три де, перейду на план. Так, у мене він зараз не вибрався, не активний. Так, вибрати траєкторію. І ми бачимо, що траєкторія в нас всередині, в штукатурці. Я штукатурку піднімаю на висоту свого плінтуса, тобто на сто міліметрів, і таким чином в мене він прихований. Специфікація в мене відбувається по коментарям. Тут ви можете написати назву, е, таку, яка вам буде зрозуміла, е, назву самої моделі, е, плінтусу.
От, і ви можете їх створити безліч, ви можете цю специфікацію скопіювати в свій проект. Єдине, що вам потрібно буде налаштувати саму стилістику в залежності від того шаблону, на якому ви працюєте. А тепер давайте розглянемо, що тут іще є. Я завантажила ці сімейства в проект, вони знаходяться зараз в мене в обобщеній моделі, і ви можете побачити список цих плінтусів. Вони всі мають свою назву правильну, так, в залежності від сайту виробника. Ви можете завантажити ту модель, якою ви будете користуватись, показувати на своїх кресленнях. При бажанні ви можете змінювати, доробляти ці моделі. Давайте зайдемо в один з них і ми побачимо. У мене накладені тут матеріали. Ви можете змінити ці е, контури, ці профілі через редагування, ну це ви знаєте, як робиться. І потім завантажити в свій проект. Як я вже сказала, один, кожен вид плінтусу у мене представлений в двох варіантах – кольоровому і чорно-білому. Давайте розглянемо їх поближче. При бажанні ви можете змінити графіку, змінити кольори, змінити, наприклад, кількість шарів підлоги, які вам потрібно показати, якщо вам, у вас стоїть таке завдання. Ось є плінтус з підсвіткою, накладні плінтуса. Тому, будь ласка, скачуйте, вставляйте в свої проекти і користуйтесь. Бажаю приємної роботи!